Вітаю усіх з Одеси. Дуже страшний вечір вчора був. Одеса була атакована великою кількістю шахедів. Були влучання, влучання в Аркадію, влучання в інфраструктуру і в житлові будинки. Ну, це просто страшне. Це страшне. Я не знаю, що вам сказати, як ми це переживаємо. Дуже страшно. Дуже страшно. Тим не менше, сьогодні прийшов день. Світла нема вже 2 години. Сьогодні щось довше, ніж зазвичай. Спускалася з 11-го поверху пішки. Ну, що сидіть вдома? Треба йти. Сьогодні вітер. Обіцяю до плюс 6. Сподіваюсь, що так і буде. Тому іду до моря. Ходімо зі мною. Останніми днями дуже тривожно на душі. Ці події з Трампом, це все обстріли. Якось воно трохи вибиває з позитиву. Але все одно ми українці, ми повинні бути твердими у своїх намірах і не дозволяти принижувати нашу країну, наших людей, наших героїв. Україна бореться за свободу. І ні на які компроміси не варто йти у принижуванні нас. Тому я підтримую рішення Зеленського. На такі угоди не можна було йти. Прийшла на це місце і сиділа, мабуть, хвилин 20. Насолоджувалась видом. Дуже скоро всі дерева покриються зеленню. І вже не буде так видно моря, як зараз. Тому насолоджуємося цим видом, пейзажем сьогодні. Бачите, щось там пливе у нас на горизонті. Так, піду спускатися, хочу до моря.
Уже і настрій покращився, вірите? Посиділа, подивилась на це. Уже ця тривога трохи відступила, яка давила на серце. А подивіться, які гарненькі тут кущики з такими нарядними листочками. Не знаю, що це, але це так красиво виглядає. Так приємно. Так, 262 сходинки. Вперед. Друзі, дивіться, я зустріла козочок. Це так неочікувано. Де вони тут взялися? Хто їх тут надумав випасати? Травку собі щіплють. Геть неочікувано. Четверо їх там. Ви зрозуміли? Прямо біля спуску. Ну, не хазяїн, чи хазяйка, чи хазяїн, не видно, спиною сюди сидить. А море сьогодні спокійне-спокійне. І прозоре-прозоре, ви тільки подивіться. Воно так і манить. Божечку, коли воно таке спокійне, мені так хочеться зайти викупатися в ньому. Насилу себе стримую. Я ж розумію, що вода холодна, але вона така прозора, така маняща. Так вона манить. О, ледяная. Ні, водичка, ти холодна. Не буду я купатися, я не морж. Сонечко намагається пробитися крізь хмарки, наче потрошку-потрошку з'являється і знов зникає. А море сьогодні спокійне, ніби відчуває, що нам зараз просто необхідно заспокоїтися після вчорашнього. Воно ніби хоче нас підтримати і заспокоїти наше серце, наші нерви, наше здоров'я.
Дякую тобі, море. Дякую за цю підтримку. Тільки біля тебе ми знаходимо якесь полегшення. Люблю сидіти у будці рятувальника і спостерігати на море. Боже, яке воно сьогодні гладесеньке, гладесеньке це море. Спокійнесеньке, спокійнесеньке. Умиротворяюще так діє. Дехто бігає вздовж моря. Теж класно.
Люблю спостерігати за домашніми улюбленцями на пляжі. Як вони резвяться, як вони радіють, ганяють по тому пляжу. Які кумедні номера вони викидають. У мене є відео, яке називається «Такого ви ще не бачили», саме про собачок. Обов'язково подивіться. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Собаки ж, вони ж як діти, теж радіють пляжу, радіють піску, радіють морю. Вчора у стрічці YouTube мені висвітилося відео Віталія Орловського, пісня. Подивилася, ви знаєте, слова, наче всі слова витягнуті з душі, з сердець кожного українця. Стільки болю, стільки жаху. І зайшла на його канал, у нього всі такі пісні, такі пісні, що ну просто розривають душу. Кому цікаво, зайдіть обов'язково на сторінку Віталія Орловського. У нього пісні саме на те, що зараз переживають українці.
Мені дуже сподобалося. Море таке сьогодні заспокійливе. Як то кажеться, хоч до серця, хоч до рани прикладай. І сонечко вийшло, заспокоює. Все буде добре, все буде Україна. Пляж ресторан «Кораблик» сьогодні виглядає так. Сьогодні погода дозволяє сидіти і на дворі. І люди користуються цією можливістю. Діток сьогодні нема, дітки в школі. А дорослі є. І в ресторані теж люди, воно, бачу, сидять. Не тільки на дворі. А водичка прозора, чиста, так і манить. Але ж я пробувала <laughs> сьогодні, холодно. Сонячна доріжка. Як це красиво. 13-та станція Фонтана, пляж ресторан «Кораблик». З пірса виглядають так. А море сьогодні як дзеркало. Рівнесеньке, спокійнесеньке. Таке дуже рідко з ним буває. А сьогодні нам пощастило. Сьогодні воно нас заспокоює.
Друзі, сьогодні дійсно тепло. Ну, обіцяли плюс 6. Ви знаєте, <laughs> за всю зиму у мене перший раз не мерзнуть руки. І мобілка не замерзає і не відмовляється працювати. Зазвичай вона трошки захолоне і все. І відключається. А сьогодні ні. Сьогодні їй добре. Ще й проти сонечка, мабуть, навпаки нагрілася. Ви знаєте, друзі, виходила я з дому з одним настроєм, а зараз уже зовсім з іншим. Ми українці, ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково це все переживемо, ми обов'язково виженемо ворога з нашої країни. І наша країна обов'язково буде процвітати. І ми будемо процвітати. Кожен, кожен із нас. І це обов'язково буде. Я це знаю. А море сьогодні якогось просто фантастичного кольору. І не один колір, а багато-багато. Навіть неможливо підібрати тих слів, щоб описати ці всі кольори. А прозорість. Яка прозорість води? Це просто фантастика. Такі краєвиди, що просто подих перехоплює. Просто не вистачає слів. І це все наше, наше українське. І ми не хочемо, щоб тут топталася нога загарбника. Хочеться просто помовчати. Просто помовчати і послухати. Послухати цей шепіт моря. Воно сьогодні шепоче. Шепоче нам: заспокойтесь. Заспокойтесь, усе буде добре. Усе обов'язково буде добре. Буде перемога. І добро обов'язково переможе зло, яке прийшло на нашу землю.
Ну, вже якийсь хлопчик стрибає. О, вже везуть малечу, малечу українця до українського моря, щоб з маленького привикав до морського повітря. О, а тут котик, котичок. Маленький, наш одеський морський котик. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс. Ні. Вирішив утікти. <laughs> Сховався. Пішов по своїх котячих справах. Неймовірний, неймовірно прекрасний сьогодні чудовий колір моря. Попідглядаємо трошки, як хазяйка грається зі своєю собачкою. Хіба це не чудово?
Зараз дожену, дожену і обжену.
Друзі, у мене на каналі є відео на інші теми, приготування різних блюд, прогулянки по Одесі. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і заходьте на канал. На цьому до побачення! Все буде Україна! Чуєте, як пташка співає? Весна, літо скоро. Чуєте, як вона співає? Клас. Ну, ще прямо геть зовсім трошки піднятися. Геть трошки лишилося.